Ну що, назад ми доїхали хорошо. Їхали три дня. Стів тож приїхав, мене забрав. І ми на машинки собі розтягнули цей путь на три дня, по чуть-чуть, по, по п'ять часов. Денчика посадила взаді. Там в нього два сидіння, виходить, і, і він так собі там розлігся, він так привик, йому було хорошо там їхати. Е, Не дуже хекав, нормально вже, м, спокійно, без істерик, без е, синього язика, без падання в обморок. Вот, що ми ще? На обратном пути, поки їхали, заїхали в Нешвіл, встретилися з сином Стівена. Він нас познайомив зі своєю невестой. Вони збираються поженитися, у них серйозні отношения. Ми пішли в, этот, м, в бургерную. Я сказала, піду только в су- <laughs> случае, если найдут столик, щоб, щоб на улице сидеть. І там нам знайшли такий столик в уголочке, щоб ніхто Денчика не трогав, і щоб він там ні на кого не, это, не, не кидався, не нервничав. Вот, посидели там, покушали, познакомились, пообщались. І, і на другий день чотири часа дорога від Нешвіла до Атланти. І ми приїхали. Вот. Хату ще поки не покажу, трошки зараз <laughs> вставочку вставлю вам, бо там все в коробках, ще нічого не понятно. Всім же интересно, куда. Ну, конечно, ми перебрались в арендовану квартиру опять. Нам ж треба придивитися. Це ж глупо було б тут купляти дом, не знаючи, де що. Бриллиант. Бриллиант свій поправляє. Вот. Квартира така сама по размерам, но вона якась більше вместительна. Ну и, соответственно, вот это вот все. Живем на берегу, на берегу озера. <laughs> Мне нравится. Я потом покажу, там такий вид с окна. Это пипец. Кухня трошки побільше. Т- Не трошки, а добре побільше. І м, шкафчиків таких багато. Ну, хоча б там похвастаюсь, мені там кое-что очень нравится в этой квартире. Мы сняли її на недлительный срок. На девять месяцев Стив снял. Ну, так. Тоже якобы временно, ну, не знаем, ще нічого не знаємо. Временно, може, може продлим, може не продлим. Ну, как будемо дивитися ще.
І що хочу сказати, девки, пацани, в селі живу. В цивілізації, мені якось аж грустно, не поняла нічого. Стівен каже, треба поїхати в Костко. Е, Ну, Денчик уже так освоївся, що можна його, ос- ну, поняв, що це хата, що це не гостиниця, що можна його оставити. Поїхали ми в Костко. Він каже, ти не пугайся, говорить, я тебе повезу таку дорогою, щоб, е, щоб менше пробок. Ой, штат старый, дороги узкие, по сравнению с Лас-Вегасом, боже, село. Двухполосочные дороги, такі вузенькі. Каже, ти не пугайся, я тебе повезу, ну, таке місце, що ти, ну, короче, селом. І таке, бля, їдеш, дерева, дерева, раз хата якась показалася. З цивілізації в село приїхала. Но на обратном пути ка- ми поїхали вже по центральній дорогі, то так, более-менее, да. Ну, таке видно, що це населений пункт, що я не, що я не в лісі. Поки ще не знаю, нічого не бачила, ми нікуди не їздили, ми тут, що тут, пару днів, три дня. Трошки відклигала, думаю, розкажу вам, що до чого. Ну, погода нравится. Погода нравится. Сьогодні утром дощик був. А, а мені говорять, що, ну, типа, тобі ще надоїсть цей дощ. Може, надоїсть, може надоїсть. Блін, вітер, бачите, який. Ну, поки не, поки я дуже соскучилась за дождем, за вот этим вот, смотришь в окно, дощ іде, а ти в чистій хаті сидиш. Я за цим так скучилася. То поки мені нравится, що цей мальчик круги наматує кругом. Пока, короче, я, ну, така ще, мені- ну, оце що, я не знаю, я ж там жила в Лас-Вегасі, е, возле центральної дороги, я могла вийти, піти собі даже пішочком, ну, некоторые магазини у мене були в моїй доступності шаговой. А тут, конечно, бля. Да, девки, надо ці права. Ну, що я не можу ті, блядь, правила выучить, га? Надо ті права, надо сідати на машину. Що тут ще интересного? Не знаю, що сказати. Люди, люди, люди собі хати, отакі дома. Двух, там где-то трехэтажные. Мы на первом этаже. У мене есть индивидуальный выход на озеро с моего балкона. Утром виходжу, виходиш пить кофе. <laughs> Злякалася. Вийшла, чашку поставила, заглядую, так там, там два гусака стоїть, вони наглі тут. Їх і накормлять, вони ручні, вони наглі. Підходить прям близько, не боїться ні Денчика, ні мене, і так дивиться на мене нагло. Ну що, жрать будеш давати или нет?
Ой. Така дика природа. Така женщина пише, що тут не за... занедбано. Ну, я согласна, да, отак. Трохи занедбано, но мені как-то в этом есть своя прелесть. Сейчас покажу, переверну. Бачите, тут этот шашлычок можно сделать. Вот там лавочки и, и, конечно же, гуси. Ой. Привет, пацан. Тікай, куди ти тікаєш? Денчика злякався. Злякався Денчика. Та ні, вони не лякані, вообще не лякані. Що хотіла сказати, забула. Ну, короче, пока такие эмоции, девки и пацаны. Пока вот так, не знаю ще. Иногда грустно как-то, а с другой стороны, ну я ж хотіла таке. Стівену нічого не кажу. Ну, може, привикнуть надо. Короче, з города в село приїхала. Селючка була в селі, поїхала в город, пожила в городі і опять приїхала в село. Ну, нічого. Потрошки освоїмося. Ну що, Стівен робить. Я там, що могла, вже все в хаті порозлажувала, а без нього там є такі коробки, що без нього я не можу їх нічого это, ну, порозлажувати. Так вони стоять. Ще телек поламався, поки оце ми везли його там щось, блін. Поламався телек, надо телек новий купляти. Ну, в общем. <laughs> Ставьте, ставьте лайки, делитесь с друзьями <laughs> и ждите новых историй Валентины из Атланты. Пока.